Як у тебе було вот стільки. Вот стільки. Як зробити? Я вам объясню, а подпишись на канал і постав лайк. Плюс 12. У мене ще 3. 121 робокс. Ну так. Так. Вийдемо. Плюс донат. Заходимо в три точки знизу. Нажав. Нажимаємо Create. Нажимаємо. Нажимаємо три точки знизу. Нажимаємо оце і нажимаємо це. Нажимаємо на карту. Це на телефонах, на таких. Так, нажимаємо на це і листаємо як пасе. І дивіться, скільки я зробив вже. Оце я зробив. Ну, нажимаємо в оце синю кнопку. Пишемо якусь реакцію. Робимо якусь реакцію. Цю. І дивіться. Далі нам треба. Нажимаємо сюди. Наші листаємо вниз самі, нажимаємо цю. Нажимаємо три точки, нажимаємо це. Пишемо, скільки робоксів нам треба. Давайте. Давайте 100 тисяч. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Ну, всем пока-пока.